Привіт всім! Давно не було подібного відео. Я вирішила показати, що сьогодні придбала в супермаркеті Netto. Це місцева французька мережа супермаркетів. На мій погляд, доволі бюджетний, економний варіант, щось на кшталт нашого А Т Б. Мені насправді сьогодні потрібні були продукти, щоб приготувати роли, суші, бо в нас святкова вечеря, день народження сина. Але так вийшло, що витратила я дев'яносто євро. Так, саме така сума в мене вийшла за ось ці продукти. Здавалося б, їх тут небагато, але дещо таке коштовне все ж таки я придбала. Що саме, зараз детальніше розповім. Я не знаю, чи всім буде корисна ця інформація. Можливо, хтось хотів би знати, що там по цінах на продукти в, у Франції зараз, в, на початку двадцять четвертого року. А можливо, когось це просто розважить і більше дізнаєтесь про те, які продукти ми купуємо, зазвичай обираємо. Ну так, на додаток до звичайних щоденних влогів, які я для вас знімаю на цьому каналі. Отже, Кока-Кола, дві пляшки по літр сімсот п'ятдесят, коштує євро дев'яносто дев'ять. Доволі дорого, дороге задоволення. Ми вже давненько не купували, так як сьогодні у нас святкова вечеря, тож Кока-Кола must have, треба було взяти. Молоко дев'яносто п'ять центів, один літр коштує, це середньої жирності, так це називається, демі екрім, екріме. Два літри я взяла, бо закінчилося в нас. Майонез теж. І, і ви можете помітити, що майже всі продукти, вони саме власної марки, Нетто. Ось такий величезний, вісімсот грамова така пляшка майонезу коштувала два сімдесят три. Далі, мені потрібен цукор, тому що ще тортик буде в мене, брауні сьогодні. І в мене небагато залишилось вдома. Євро сорок чотири коштує кілограм цукру, будь ласка. Така тут ціна, і це економ-варіант, знову ж таки, додаю. Далі, ось такі жуйки. Акційна ціна на них була, і це за власний кошт. Ну, тобто мені ще повернеть синочок зі своїх кишенькових грошей за цю таку атракцію, а там всередині жуйки, не знаю, скільки їх там штук, але ціна справді доволі демократична. Євро вісімдесят дев'ять це коштувало. Що ж, непогана покупка, непогане придбання. Далі, сік ананасовий, так як у нас в Петра день народження, він саме ананасовий найбільше любить, саме такий, то вчора купували один, здається, чи позавчора, і сьогодні ось докупили ще обов'язковий <laughs> такий ось продукт. Далі, Сироп. Ось такі три пляшки сиропу. Тому що, чому три? Гренадін, тобто ягідний сироп, який повноцінний, такий додаєш трохи води, звичайно, і вже готовий напій. Один літр в пляшці коштує, звичайна ціна два тридцять шість, але сьогодні там в них акційна пропозиція, дві береш, одна безкоштовно. Що ж, ми п'ємо доволі багато, користуємось саме як такими солодкими напоями, тому в мене буде запас, а ще я відправляла в Україну в якості такого, <laughs> не знаю, смаколиків. Такого. Я шукала, до речі, в інтернет-магазинах в Україні і саме такого чогось не побачила. Єдине, що бачила, сиропи продають для, як топінги або додатки до кави, кав'ярень, або до алкогольних напоїв. Якось так воно позиціонується і дорожче набагато коштує, ніж тут. Тому так, це, це такий товар, що три пляшки – це небагато, плюс акційна ціна. Ось такий хліб для сендвічів, великий формат, нарізаний п'ятсот п'ятдесят грамів, коштує тут євро і шість центів. А, ананас траншеями. <laughs> Так, порізаний кільцями ананас взяла, бо купила ще філе куряче, і, можливо, приготую ближче на вихідних м'ясо по-французьки, саме з ананасом. Дуже ми всі любимо і нам смакує. Ще я придбала кукурудзу, беру час від часу. Це в мене як додаток до гарніру, до основної страви, в якості замінника салата, або, ну, або вже безпосередньо до салату додаю. Тож є таке, вісімдесят вісім центів коштує. Норі. Так як в <clears throat> нас сьогодні будуть роли, в нас є упаковка на десять листочків, а тут взяла, якщо не вистачить і залишиться ще начинка, то чому б не зробити більше? Нам їх завжди мало, <laughs> тих ролів. І коштує це євро сімдесят дев'ять. До, до основної риби, яка буде для ролів, я взяла ще ось такі сурімі, крабові палички, як ми їх називали. Завжди два двадцять один він коштує. двадцять чотири таких батончики. Скільки це вага? Так, швидко не ба-, так, чотириста грамів. А, що в нас ще? Ось такі цукерки за дев'яносто дев'ять центів. Якісь вони мають бути дуже кислі, довгі і кислі. Маршмеллоу, теж продукт марки Тобто трохи дешевше, ніж, наприклад, Харібо продають. Цей маршмеллоу євро тридцять два коштує. Натертий сир цілий кілограм, невелика ціна, ну, відносно невелика ціна, вісім євро коштує кілограм. Ми ним користуємось і для приготування страв, для бутербродів. У нас закінчився, тому взяла. Переходимо сюди. Отже, доволі найкоштовніший, мабуть, продукт, те, що я сьогодні взяла. Тут аж пів кілограма філе лосося коштує <clears throat> десять дев'яносто дев'ять, ось ці пів кілограма. Я розділю на три частини. Сьогодні використаю тільки третину, ще дві частини заморожу, щоб потім ще можна було так само приготувати роли, використавши зовсім небагато цієї риби, бо вона і справді коштовна, та двадцять євро кілограм коштує. До речі, я не знаю, які там зараз ціни в Україні, в Києві, в супермаркетах. Тобто це виходить вісімсот двадцять гривень кілограм. Ну, я думаю, що не набагато дешевше. Так, на жаль, це дороге задоволення. <clears throat> Далі, ось такі ніжки, точніше, це стегно і ніжка разом. Тобто це не чвер... чверті, так, як у нас ще такий продукт, я знаю, був колись. три двадцять одна коштує кілограм. Тут півтора кілограма за чотири вісімдесят два. Взяла велику упаковку, тому що мені потрібні запаси, щоб завжди було щось в холодильнику і в морозилці приготувати. І наперед в тому числі. А філе теж економ-пропозиція, дванадцять п'ятдесят дев'ять коштує півтора кілограми. Це дуже невелика ціна за півтора кілограми. Виходить там вісім двадцять кілограм філе курячого. Знову ж таки, купа страв можна з цього приготувати, розділити на кілька вечер. Ну, подивимось, якщо я зібралася готувати м'ясо по-французьки, то, звичайно, багато піде м'яса. Не менше, така ось невелика ціна, дешевше, ніж зазвичай. А далі, <clears throat> не бачу, де тут сосиски. Треба їх... Ну, тут, тут є цінник, не бачу, просто швидко загубилася у мене десь в самому чеку, тому так скажу. Це сосиски по-тулузьки, вони зі свинини, ось такі, до речі, помітки є. Тут, тут, наприклад, ось якщо це птиця, то ось така помітка, свинина така помітка. Ми купуємо доволі часто їх, якщо є особлива пропозиція якась акційна. Готуються швидко, доволі смакують. Ну, гарні, перевірений варіант, скажімо так, сосисок.
Ось, ну, вони для грилю підходять, але ми смажимо просто на пательні вдома. Кілограм виходить сім двадцять дев'ять. Це непогана ціна. Є ще запас часу, може полежати в холодильнику. Отже, так, тринадцять двадцять одна. Так, і тут <laughs> у нас перемога в ціні. Дорожче вийшло, ніж риба, але риба ж всього пів кіло, а тут майже два кілограми сосисок. Знову ж таки, їх не всі можна готувати, частину заморозити і потім ще раз на, на, через тиждень, наприклад, приготувати. Багети. Така ось теж непогана пропозиція. В буланжері зазвичай, якщо і є акція, то чотири багети коштує десь два вісімдесят, два дев'яносто, ну, тобто три багети, чотири багети за ціною трьох. А тут акція євро вісімдесят дев'ять за всі чотири. Я єдине, що по вазі не скажу, ну, ми, а, написано, що тут кілограм, тобто чотири багети – це кілограм. А от в буланжері яка вага чотирьох багетів, оце вже питання, так що може бути, що не так все чудово, якщо орієнтуватись саме на ціну. Але тим не менше, євро вісімдесят дев'ять, чотири багети, непогане придбання. Ось тут в мене ще є огірок, оце теж коштовна річ. Невеличкий огірок, навіть не знаю, яка його вага, там двісті, може триста грамів є. Коштує це євро п'ятдесят дев'ять. І ось такий сир м'який, який мені підійде для м, ролів. Знову ж таки, євро вісімдесят сім він коштує. І наостанок щось дуже некорисне, але те, що і діти. Я один раз купила, чесно, я скучила за такими, за такою вермішеллю. У нас вона називається Мівіна. Тут, ну, неважливо, яка там <laughs> назва, але один раз взяла, діти побачили <laughs> і сказали, що вони теж хочуть. Будь ласка, купи. Цього разу взяла саме три упаков-, три по три упаковки, тому що, знову ж таки, була акція. Дві купуєш, третя безкоштовно. Отже, ще й зі знижкою, виходить знижка десь тридцять відсотків. Плюс це марка теж netto, низька ціна. Ось такий буде запас. Ну, знову ж таки, <laughs> спірне питання, наскільки воно корисне, але смакує. Там багато таких приправ, які... Ну і сама швидкого приготування вермішелька. Думаю, що попереду канікули, це буквально один-два дні і не буде його такого нашого запасу. Власне, все. Ось те, що я придбала, дев'яносто євро, це доволі велика сума грошей, але Е, Такі тут ціни. Я закупила багато продуктів, таких як філе півтора кілограми, там півтора кілограми курячих ніжок, багато сосисок. Тобто в мене за бажанням можна це не на один навіть тиждень. Ну, принаймні, точно більше, ніж на тиждень буде готових продуктів, вечерь можна з цього всього зробити, тож непогано. Я думаю, непогано. Напишіть мені, будь ласка, що ви про це думаєте, і, або просто привітайтеся, напишіть мені коментар, підтримайте, будь ласка, розвиток мого каналу, поставте, будь ласка, вподобайку і побачимось в наступних відео. Дякую.